П'єр Шено. Монолог Людовіка з французької п'єси «Будьте здорові, мосьє». Вибачте, але я насправді не знаю, що зі мною відбувається. Доходить до жахливих речей, я себе просто не впізнаю. І це я, той маленький Людо, як називав мене священник нашої парафії. Зворушливий, чутливий хлопчик, який на святвечір носив подарунки літнім людям, який виступав проти соціальної несправедливості. Бачите, ось сюди, ось сюди мене вдарили камінчиком. Як сталося, що цей маленький Людо, мені здавалося, я так добре його знаю, міг стати людиною, спекулюючою на смерті літньої людини? Що, що сталося? Яка причина такого падіння? Хм. Гаразд. Я вам скажу. Причина такого падіння не жінка, не слава, а лише дзвінка монета. Так, гроші! Ось божество, ось владика. Воно диктує нам свої закони, а ми їм підкоряємося. Ввечері після молитви ми, блаженно посміхаючись, рахуємо свої мільйони, щоб швидше заснути. А перед нашими очима, як падаючі зірки, миготять різнокольорові нулі. Гроші. Вони роблять нас гордовитими, коли вони у нас є, і змушують принижуватись, коли їх у нас немає. Гроші, через них ми повинні лестити сильним світу цього, коли насправді нам хочеться їх придушити. Гроші, вони зводять барикади між тими, хто їх жадає, і тими, хто їх має. Гроші, вони змушують нас, як дітей, плескати у долоні, як дітей, яким дають цукерку. Гроші, вони змушують нас темної ночі прокрадатися по стінах, щоб зводити рахунки і робити темні справи. Гроші, вони змушують нас вставати на коліна, щоб краще вдихнути їхній запах, наче бретонська шукачка. Гроші.
Вони роблять із нас красенів. Через них ми стрибаємо до стелі, через них ми втрачаємо штани, через них ми радіємо, через них ми журимось, вони перетворюють нас у лайно. Гроші, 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 гроші. Ось це мерзенне чудовисько, яке вбиває в нас невинну дитину. Чудовисько, яке вульгаризує любов і пожирає наші душі. О, ці гроші. Я ненавиджу їх.